Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки, і сьогодні я вам покажу, як я буду готувати тушковану курочку, а точніше бедро і гомілки в шашлично-томатному сметанкою соусі. Ця курочка дуже смачна, дуже м'якенька, підходить під любий гарнір. Я, напевно, буду готувати з макарончиками, але й під гречку, під любі каші, під макарони, під картошечку. Ця курочка йде. Ну що ж, давайте приступимо. Для цього рецепту нам знадобиться сметанка, у мене яготинська п'ятнадцять відсотків жирності, соус руна. Я купила шашличний, але можна і український, і кетча, якийсь такий томатний соус. Потім сухий часник гранульований, паприка копчена і яка спеція, яка вам подобається, у мене до шашлику. І курочка. Тут у мене бедро і гомілочка. Ну що ж, давайте готувати. <clears throat> Спочатку замаринуємо нашу курочку. Я це роблю так. Трішки паприки копченої, трішки сухого часника <clears throat> і трішки вашої улюбленої спеції. У мене це до шашлику зараз є. І солимо. Сіль. І трішки соняшникової олії, щоб воно там все прилипло. І перемішуємо. Гарненько перемішуємо це все. І даємо, ну, промаринуватися хоча б, хоча б, ну, десь півгодинки. Але якщо більше, то краще. Отак перемішаємо, щоб воно обмінялося спеціями. І чекаємо. Далі ми ставимо сковорідочку, наливаємо соняшникової олійки, включаємо вогонь і будемо смажити нашу курочку. Вкладаємо тепер на розогріту олію, викладаємо підсмажуватися наше замариноване м'ясо. І обжарюємо його до золотистої скориночки з обох сторін.
Хвилинки три-чотири у нас воно пожарилося з одної сторони, тепер будемо перевертати. Ось, ось така должна бути у нас золотенька скориночка. Це саме смачніше буде. Перевертаємо. Ось так перевернули. І ще хвилинки три-чотири, хай з цієї сторони піджариться у нас гарненько. Тепер, як воно у нас з обох сторін гарно піджарилося до золотавої скоринки, робимо заливочку. Соус. Беремо для цього соус. Прикручуємо вогонь, на мінімальний ставимо. Потім беремо томатний, томатний соус, три столові ложки, навіть три з половиною. Далі беремо сюди сметанку, теж три з половиною в одинакових пропорціях. Перемішуємо це гарненько. Зараз підмішаю. І додаємо сюди водичку, щоб воно гарно все розійшлося. Так, щоб до половинки, навіть чуть-чуть більше, закривало м'яско. І гарно ще помішаємо, щоб воно все там обмінялося. І оце все, як починає бурлити, кипіти, ми закриваємо кришкою і на маленькому-маленькому вогнику тушкуємо десь півгодинки або навіть сорок хвилин. Накриваємо і чекаємо. Періодично можна відкривати і перевертати нашу курочку, щоб вона з усіх сторін пропитувалася цим запашним соусом, ніжним сметанково-томатним. <clears throat> Ось так. І щоб трішки випарувався. А тим часом я зараз приготую на гарнір макарошки. Дивіться, якщо ви хочете, щоб ку-, щоб цей соус трішки, ну, випарувався і загустів, то краще ві-, відкрити кришку, щоб трошки випарився, е, ну, водичка, щоб трішки випарувалась. А якщо ви хочете більш жидке таке консистенція, можна поливати там гарнір, все, то можна тушити закритою кришкою. Ще нам для аромату знадобиться зеленушка. Забула вам сказати про неї на початку. Ріжемо. У мене це петрушка і укропчик.
Ну що, час уже пройшов. Дивимось. О, яка краса. І додаємо сюди. Ой, воно так стушкувалось гарненько все. Додаємо сюди нашу зеленушечку. Трішки перемішаємо. І все. Наша запашна курочка готова. Тут я зварила ось вермишелечку. Полью її соуском, буде дуже смачно. І така курочка. Виключаємо вогонь. І всім приємного апетиту! А кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, залишайте коментарі. Всім приємного апетиту! До побачення!